Так, шановні присутні, шановні засоби масової інформації, хотіли б сьогодні довести до вашого відома, що підписано розпорядження міського голови Василя Петровича Савчука про утворення міського штабу з питань координації надання допомоги військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції, їх сім'ям та іншим громадянам України, які перебувають в районі проведення антитерористичної операції. Даним розпорядженням, перш за все, утворюється цей міський штаб, утворюється, він буде функціонувати у приміщенні міського виконавчого комітету в сьомому кабінеті. Даним розпорядженням затверджується склад даного міського штабу. Очолювати буду я його, як голова штабу. Заступником моїм буде Потапов Федір Федорович. І для того, щоб зрозуміли, які функції буде виконувати даний, даний штаб, я хотів би сказати кілька речей. Перш за все, даний штаб він буде акумулювати в собі інформацію про те, яка, які потреби є у наших е, військовослужбовців та їхніх сімей. Буде тісно співпрацювати із волонтерським рухом. Ми сьогодні збиралися о дванадцятій годині, пропрацьовували ці питання. І, відповідно, максимально е, допомагати і волонтерам, і простим, скажімо так, громадянам, які бажають допомогти або якимось чином вирішити якісь питання, які пов'язані із військовослужбовцями, які зараз знаходяться в зоні АТО. Номер телефону даного штабу можете записати п'ять дев'яносто шість тридцять сім. Там буде постійно знаходитися працівники, які будуть аналізувати їх і відповідно координувати роботу. Сьогодні також відбулося засідання волонтерського руху міста Біла Церква, які, тих людей, які допомагають військовослужбовцям, які знаходяться зараз у східних регіонах, так званих регіонах, де зараз проходить антитерористична операція. І, наскільки я розумію, зараз ряд людей, які були сьогодні в день, вони зараз знаходяться тут. Для чого? Вони підтвердять мої слова, що вони визначили чітко із тими людьми, які будуть здійснювати цю діяльність. Так? І я, наскільки розумію, зараз присутній наш Штефан Анатолій Валерійович, який е, зараз кілька слів скаже, з ким буде працювати сімдесят друга бригада в плані волонтерського руху.
Анатолий Валерьевич. Сегодня было заседание, был присутствующим я на заседании Волонтерских организаций, значит, командование части будет э, всегда сопутствовать и помогать со своей стороны, как только сможет, волонтерским организациям. Разобрались под предво- представительством и Юрия Москаленко.
Е, Представники волонтерських груп, вони однозначно визначилися із тим, що кор- їхнім основним координатором буде Москаленко Юрій Володимирович. Тобто питання, які будуть пов'язані із е, допомогою військовослужбовцям, збором певних коштів, е, інших, е, іншої гуманітарної допомоги, вона буде здійснюватись через цих волонтерів і, зокрема, через нього. І з вашого дозволу, зараз би хотів би надати слово Франчуку Петру Анатолійовичу. Він озвучить ті питання, які пов'язані із е, змінами в законодавстві, так, які стосуються військових коміс- комісаріатів.
Шановні товариші, е, всі ви знаєте, що на протязі останніх трьох місяців багатько дуже вносилося змін до законодавства нашої України, е, в тому числі до закон України про військовий обов'язок і військову службу, закон України щодо е, мобілізації, щодо ведення обліку, це все воно здійснювалося на протязі цих місяців. Значить, то, що поставлена задача в зв'язку зі зміною законодавства і на протязі цього тижня буде виконуватися, які заходи у нас в місті Біла Церква, Білоцерківському районі. Е, Змінився граничний вік перебування в запасі. Е, Рядовий сержантський склад вік до п'ятдесяти років, а раніше було сорок-сорок п'ять. Е, Молодші офіцери до п'ятдесяти п'яти, старші шістдесят. Е, Щоб, так як ви знаєте, що закон обратної сили немає, а посіму ті, що які були згідно старого законодавства передані на, вірніше, зняті з військового обліку, і в них зараз возрастний термін згідно нового законодавства дозволяє бути в запасі, бо ще немає п'ятдесят років, то в добровільному порядку вони зобов'язані написати заяву, що він бажає залишитися на військовому обліку або не бажає. Тобто це персонально кожного, ті, що були вже зняті за віком. Е, Ті, що бажають залишитися, вони проходять медичну комісію насчет їх придатності до проходження служби. Плюс, в зв'язку з цим же законом, що змінилося, і е, проведення обліку, тому що, опять же, законодавство було змінено, Коли розпочалася наша часткова мобілізація, яка проходила, все те, дуже багацько не було у нас даних, бо паспортний стіл, було законодавство поміняне і без нас знімав з обліку. Нам не всі дані надавали. Зараз це все вернулося в попередній закон, як він був, що поки не буде відмітки в документах військового комісаріату, перереєстрація не проводиться. Прийнято було рішення опять провести перевірку військового обліку і проходження медичної комісії, де на цьому тижні в нас організовано в медичних закладах і на базі військового комісаріату медичні комісії, де кожен персонально пройде, чи він придатен, чи він не придатен. Чи є такий на обліку, чи нема, то, що в нас є. Тобто повністю всі ті люди, які знаходяться на обліку, ми повинні охватити і розібратися, чи вони є, чи їх немає, чи вони поміняли місце проживання, чи вони придатні, чи вони непридатні на теперішній час. Це будуть комісії розташовуватись медичні на поліклініки е- міської лікарні номер два, це Сімашко, е, військовому комісаріаті і районна комісія в районній лікарні. Оце такі заходи, то що буде. Багатько питань задають, що е, люди, що це вже проходить мобілізація, це вже опять призив. Ні, такого немає. Поки не буде указу президента, нічого цього не буде проводитись. Зараз переосвідоцтво йде, так, по-простому виразитись. По поводу нашої сімдесят другої, нашої, ще раз кажу, моєї рідної бригади, бо я в ній і служив, і формував її з першого начала, з першого дня. Не знаю, провокаторів у нас, мабуть, дуже багато. Комусь вигідно це робити. На даний час, на даний час наших земляків, білоцерківців, загинуло три чоловіки, які призвалися і проживали в місті Біла Церква і Білоцерківський район. Щоб зняти ці слухи, не буду їх розказувати, хто, що, бо ви більше знаєте, бо всі мені телефонують. А посему, так як є телебачення, я ще раз хочу звернутися, то, що є. Достовірна інформація приходить мені від командирів військових частин. Приходить повідомлення. От тоді тільки воно є достовірним.
Я думаю, щоб люди все це понімали.
І саме основне, щоб е, по можливості, якщо у вас буде, знову хочу звернутися до наших мешканців, якщо ви будете чути якісь е, неправдиві слухи стосовно, та будь-які слухи стосовно нашої е, сімдесят другої механізованої бригади, ви, будь ласка, перш за все повинні визначити джерело походження, скажімо так, цієї інформації, максимально швидко передати їх, знову ж таки, е, або військовий комісаріат, або, знову ж таки, у виконавчий комітет, для того, щоб можна було відслідкувати ці питання. Тому що я дійсно погоджуюся з Петром Анатолійовичем, що таке враження, що дійсно діють якісь у нас е, направлені вкраплення, влив якоїсь інформації, яке дестабілізує ситуацію в місті Біла Церква. Ми повинні з вами бути не черговим якимось елементом передачі цієї неправдивої інформації, а відслідковувати цю інформацію, аналізувати і передавати її з метою її, скажімо так, актуалізації і визначення, чи правдива ця інформація, чи неправдива.
Еще есть информация, на сегодняшнем, э, на сегодняшней неделе планируется запустить горячую линию колл-центр, э, на который можно будет позвонить для семьдесят второй механизированной бригады. Горячая линия будет работать и будет отвечать на наиболее актуальные вопросы о положении бригады, на те вопросы, на которые можно дать ответ по телефону.
Гаряча лінія номер є ще?
Горячая линия еще номер не установлен, номер, номер официально, да, как только будет, да, будет официально через средства массовой информации, я лично доведу номер телефона и все.
Ви додатково дасте. Москаленко Юрій Володимирович – це та людина, яку сьогодні е, ряд волонтерів визнали як е, координатора серед них, який буде співпрацювати, скажімо так, ми готові з усіма співпрацювати, співпрацювати в тому числі і з е, так званим координаційним штабом при міськвиконкомі, але основна мета – це ваша, вашої роботи, це збір необхідних коштів для наших хлопців, так, і відповідно е, обмін інформацією, що необхідно для них, це перш за все.
Да, ну сегодня состоялась небольшая нарада, назовем ее так, где собрались основные участники всех этих событий, волонтеры, которые объединились в Белоцерковскую волонтерскую группу. Мы такое название ей придумали. На Фейсбуке есть страничка. Цель волонтерской группы – полное, максимально полное обеспечение всем необходимым наших бойцов, всех бойцов. Делаю на этом особое ударение. Не обязательно семьдесят второй нашей бригады, а всех до единого, тех, кто нуждается э, в помощи. Потому что эта война не семьдесят второй бригады, это война всех наших бойцов в Украине и наша, в конце концов, война, которую нам объявил наш брат, вот, и всячески воюет.
Значит, это одно направление. Второе направление мы создали, это у нас был хороший положительный опыт последний раз, когда мы ездили на передовую, это, назовем ее так, полевая почта. То есть мы приняли порядка трех десятков посылок. За несколько дней до нашего отъезда мы дали очень осторожное объявление, потому что это большая ответственность. В конце концов, мы могли их не довести, эти посылки, по разным причинам. Третье направление – это оказание помощи волонтерской для пострадавших в том регионе. У нас есть куратор, которая, координатор, которая курирует этот вопрос. Зовут ее Марина Левченко. Она опікуется этими всеми вопросами, что касаемо именно этих вопросов. Значит, что еще хотелось бы? По поводу, хотела сказать по поводу, я уже об этом говорил, по поводу семьдесят второй бригады. Значит, существуют принципиальные э, такие позиции по поводу помощи только семьдесят второй бригаде. Вот. Э, но практика показала, что э, в семьдесят второй бригаде служат не только выходцы из Белой Церкви и чаще всего не выходцы из Белой Церкви. Просто географически семьдесят вторая бригада расположена в Белой Церкви. Вот. Но когда мы поехали последний раз, мы поняли, что с Белой Церкви служат во многих других воинских частях, во многих других э, подразделениях. И их там оказалось куда больше, нежели в нашей семьдесят второй бригаде. И это еще доказало еще раз эту истину, что помогать нужно всем, не только тем, кто служит в семьдесят второй бригаде. Но у нас есть координаторы, которые работают именно исключительно по семьдесят второй. Будут координаторы, которые работают там по пятьдесят первой и еще какой-то бригаде. Есть координаторы, которые будут э, курировать вопросы полевой почты, доставка посылок. Хочу сразу сказать, мы не ограничиваем никого ни в количестве, ни в массе, ни в объеме этих посылок. То есть, если кто-то захочет, э, кто-то захочет передать какую-то конкретную посылку, пожалуйста, объем, масса, содержимое, э, желательно, пожалуйста, не передавайте алкоголь. Вот. Не помогайте врагу, скажем это так. Значит, любая, любое количество, любая масса, объем этой посылки значения для нас не имеет. Мы грузим грузовик, автобусы, они едут на передовую и передают лично в руки. Могу гарантировать, что мы сделаем все возможное, чтобы доставить, но не могу гарантировать, что мы ее доставим. Опять-таки по ряду объективных причин. Многие бойцы, причем независимо от подразделений, Говорят о том, что мы лучше будем не доедать. Только дайте нам чем воевать. Имеется в виду не патроны, которых хватает. Имеется в виду тактическое оборудование. Это тепловизоры, которые спасают, реально спасают жизни. Они стоят очень дорого. Нормальный, из хороших, самый дешевый тепловизор стоит пятьдесят тысяч. Дальше, это одно направление помощи. Второе направление помощи, очень крупное, это обмундирование. За две-три недели форма убивается просто в хлам. Форма, э, обувь, я извиняюсь, трусы, носки, которые часто негде даже стирать. Более того скажу, иногда проблемы с водой существуют такие, что привозят солдатам два-три куба воды, там или сколько там было, по-моему, трехкубовые эти бочки, да, привозят, и они, бедные, не знают, что с ней делать. Пить ее, постираться или покупаться просто. Поэтому мы покупаем, или точнее не покупаем, это большая роскошь. Я э, лично э, очень часто, просто говоря современным языком, отжимаю у людей эту помощь всю в виде трусов, носков, э, рубашек, каких-то штанов, военной формы, оборудования, медикаментов, продуктов питания. Есть люди, которые всячески помогают неоднократно. Таких меньшинство. Но опыт показывает, что люди жадные, люди абсолютно, говоря украинским языком, не переймаются этой проблемой, потому что они ее даже не понимают, что такое война, потому что они просто не видят, пули не свистят, гранаты не взрываются. Люди абсолютно равнодушны. Еще одна большая проблема – это простое человеческое равнодушие.